І тепер вони пішли наперед. Туди, туди, туди в долину, туди в долину. Бачите, там долина. <laughs> Ой, краса, краса. Ідемо до брата. Наш купілаж. Отако. І пішли в долину. Копити сіна. Там моя хата, де я родилася, де я виросла до 17 років. Треба доганяти своїх. Бачите, вони там аж в долині. Трошки. Пастух. Я так біжу. Ой, ой, вибачайте. Трошки сповзлася. Тут так стрімко. Стрімко, стрімко. То мої там троє. Привіт. Дзвіна, привіт! Тимошка! Я тебе чую, а ти мене ні.
Привіт. А там ми були. А то мої сунуть у долину. Показує, що ж там баби Дзвінка, Тимошка. Їдемо назад до брата ще раз. Будемо йти у горб. Май трошки далі. Такий у нас тут струмочок, потічок. Опа. Ой, перепрошую. Як тут файно пахне і смерекою, і цією травою. А такий весняний запах, клас. Напевно, що цим деревом. Струмочок. Злізаємо в долину. Від мами забрали маму з собою в гості до Косова, але з повертинком до брата. О, ті троє там впереді. У нас тут така вулиця називається Сутки. Ідіть, я догоню! Мене вже приспішують. Привіт, привіт, друзі! Ми зсуваємося в долину з горба. Гори Карпати, присілок Варятин. Вулиця Сутки. Галя Йойо була в гостях у мами. Там мамуня моя з дочуркою.
Йдемо до машини. Ну що, хтось пише щось? Нічого не пише. О, бачите, які тут у нас всякі перепони. Був дощик сильний день тому і наслідки залишив. Сюди їде машина. Тако, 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 і туди. Ми їхали, о, той до гори. Ой, вибачте, таку каменюку стала, що чуть не впала. Задивилася на своїх. Отам. Треба бути трошки уважнішу. Ти стаська маленька. Дякую. Тут в горах так. Файно весною, але ще буде краще літом. О, наш шофер вже. Ми вже на дорозі, спустилися з горба. Якщо ми йшли десь 1,5 кілометра, може кілометр там 400. Але якщо взяти потічки всякі, то трошки до півтори набралося. Може, і ще й більше.
Угу. Там, до речі, хата є, знімають туристи собі будиночки. Тут моє проходило дитинство. Там теж будиночки здають туристам на тому березі, горбочку у тій хаті там. І там, і там. Ну, тут є десь шість локацій. Цьому нашому присілочку. А, краса, файнота. Щось там так баба в лузі. Ну, височенько. Там поле, мама корову доїла.
Там одно стояв трактор, який кожен раз віз возили
А де бабина хата була, мамо?
Там, де береза. А де береза? А де 39 зеленого поля.
А то збоку берези чи?
А береза на самім. То так якби се сунуло.
Ага, що то було трохи вище?
Ну, а як? А то його вже заросло,
О, там моя прапрабабця жила.
Там такі хати величезні.
Прабабця, верніше. Дякую гарно за підтримку.
Бачите, там моя мама вище жиє, ну, там я жила. А тут у цьому потокові такий тут є великий міст. І там все позаростало. Коротше, я народилася вже у горі, але в 72-му році отам бабка жила, де ота береза така. Ну, тепер не видко, що береза. Трошки видко, я показую. Оту березу, там була хатинка моєї прабабці. І там школа була. Отакої. Туди стара дорога була. Цього моста ще не було, лиш будувався. Там мама моя вихована під цим горбом. Так що все перемінюється, навіть рельєфи гір. Всі горби зсунулися. Вам до побачення, бо ми сідаємо і трошки під'їжджаємо. Я ззаду теж. Не закривай дзвін. Дзвіна не закривай. Хвилинку. Що, ви всі посунули?
Давай до дзвін.
То не довго.
Я думала, що мені там би широко було.
Нас тут буде широко, я не буду сідаю в Косові, сяду там уже. Тут на Буковець недалеко під'їхати.
Я шучу. На контролі з тобою.
То не мені жінка вузько, то бабі вузько.
Посварюся. Яких? Аж тепер видко личико їх берегами.
Оксана класно так, ой, попідбілювала всі дерева, вона як там тут і
Там у березі то не Оксана побудувала.
Ні, тут попідбілювала, кав класно все.
Ой, якщо це чистясно. Хтось би давно подумав, що
Колись хата тут буде, ні?
та й будова яка. Або магазин що буде. Це би ніхто ніколи не сказав. Тільки сказав, що буде.
Варитин чао. До відзення.
Я по звуку ззаду чую, на якій передачі їде.
Вже файно є зелено.
Ну, чи не все зелено, але.
Ну, але вже тільки.
Ну.
Деньки заливають. Іван баламутив всіх.
Ти вже маєш коханку там не сидіє.
Получилось, бо завтра йдуть на гроби. І в бодаках, і тут він не встигає.
А.
Та я винен.
Вони тому раді, що він вийде.
Є, раді їхати. 40-50 кілометрів. Ну, та й так.
Отут дорога.
О, така багатня їде такими машинами, нема нікуди повернути.
Що ще зробиш?
Коли? Як вже там ти знаєш, скільки побудовано там всякого?
Що, це теж цвинтар? Це дерева.
<laughs> Дзвінко. Сплюнь. Там цвинтаря не хібувало б. Ліпше вже тут поле в когось купити, ніж на тому боці. Дерева посадили ти. Що ж так? А, Володю закрила. Коли дзвінка лісу того не було, все добре було хату.
Я пам'ятаю, що було видно, що я там яка.
Ну.
Думаю, хто зараз проговориться?
Не чуть, а можете?
Ні. Так?
Добре, я так не розумію.
Газ дістав, Володі став, бачиш, де ставочок маленький. Ну, я ще цей став той пам'ятаю.
Кого ти тут знімаєш?
Вас?
Мене не треба знімати.
Історію, як відійте до Володі.
Я та й кльово.
Дайте мені сумку? Дайте сумку?
Йой, Галю, лиш ну я їй сказала одно слово, то ні так вже все.
Все, не буду, несіть.
Зо мною 10 разів не треба.
Хочу би вам легше, а ви не хочете.
Не маєш такого не ось.
То ваша там куртка, ти моя куртка.
Така вона, яка коло мені
Ту машину можна купити.
О, в таку йо. А чого не подобається?
Здоров'я.
Марка Пішкарус називається.
Так. Треба хоч раз в житті вийти.
А, отаково як тепер?
Так, показує.
Ну а що?
Тобі показує.
Бо я питаю, що машину нам таку можна було б.
Ні, Тимошка,
Алло.
А Тимошка каже, що ця машина добра. Я кажу, ну.
я вже буду чути, я завтра буду тебе ці колеса боліти. <laughs> Без привички.
Поїдеш в Америку
Задній привод.
А чого в Америку? А може якийсь американець приїде в Україну?
Хоче в Америці.
Тепер у Америці біда, немає за що купити яєць.
Ага. Діти висилають пальцям, бо це є.
Доларів.
На складаних.
Я вам з Польщі 500 доларів висилала.
От тоді.
Дніпро без мене що буде робити?
Умре.
Хваленка.
А що ти будеш без машини робити? Я не знаю.
На ровері буде їхати.
Так говорите, ніби Мерседеса тут. Так тобі ти лишиться Мерседес.
То ще скоро будуть ці літати вже дертоплянчики. Вже тепло. Де той Володя вже є, каже. Тимошко каже, де той Володя вже? О, які хати ганде.
Де?
Ось там на горбочку, видите?
Отам?
Тернаш. Ні, такого на горбі, а другому горбі. Не де борова була, а там аж.
Ну, то там все. Твій однокласник. Побудовував та й там все.
Котрий?
Славко Гребенко.
Славко Ребенчук?
Вже таке давно.
І ті хата хтось живе? Так, скільки ми, Дзвінка, у Володі не були?
Дядя на їду. Бог поможе дочекати. Буду сіно.
На сіно, так? Баба заказала другий раз на сіно. Йдемо тепер на халяву їсти, а потім будемо йти на сіно.
Варто подивитися.
Я вже виключила.
Я вижу ці речі.
Ну дивися.
То просто у кишені. Я трохи познімала, ти перестань, а ти типу.